Не знаю, я шалено люблю цю рубрику, яку ми колись придумали тут, а ми називаємо її «Кайфи тижня». А це події за тиждень, враження тижня, відчуття тижня в політичному, економічному, воєнному ключі, які ми в наших п'ятничних підсумках тижня з Агією Загребельською, з Ніком Фельдманом і зараз з Ігорем Федиком, який доєднався до нас, а щотижня, знаєш, аналізуємо і кайфуємо разом, або плачемо іноді разом, як було минулого разу, коли ми слухали пісню з іранського спротиву. Але те, що нас найбільше, як це, змусило кайфонути саме цього тижня. Почнемо з Агії Загребельської.
Якщо можна, Дмитро, виведіть картинку, фото. Мені треба буде його пояснити, тому що, мабуть, коли його побачите ви і глядачі, ви не зрозумієте, а що ж в ньому такого кайфового. Можна вивести, будь ласка, на екран? Це фото з прес-конференції президента США Джо Байдена за результатом проміжних виборів. Якщо ви подивитеся ось там в куточку біля таких зелених квітів, напроти квітів білих сидить Джил Байден, бачите?
Так.
Угу.
Чому це важливо? Тому що насправді ми чули від президента США Джо Байдена про те, що рішення про те, балотуватися чи ні на другий строк він буде приймати після того, як він порадиться зі своєю родиною, перш за все з Джил. І раніше, коли стояло питання, чи буде Байден балотуватися в президенти, чи не буде, а воно стояло в родині Байденів кілька разів до того, як він став вперше президентом, Джил Байден кожного разу на прес-конференціях, на яких, можливо, він міг про це оголосити, вона на них не приходила, і зачасту вона в цей час займалася якимись своїми справами і навіть могла потрапляти на фотокамери різноманітних журналістів для того, щоб всі зрозуміли, що її взагалі не цікавить оце питання балотування, президентства і так далі. Сьогодні в цей час на прес-конференції Джил Байден прийшла, вона сиділа, не просто прийшла, вона сиділа в першому ряду, і багато аналітиків і політологів считали це як абсолютно чіткий сигнал того, що президент США Джо Байден буде балотуватися на другий строк, і що все ж таки нас ця епоха Байдена, яку ми прожили ці 2 роки, вона не закінчиться через 2 роки, і конкуренція знову ж таки буде. Тому для мене це було кайф тижня, і тим більше тому, що в цьому кайфі брала участь жінка, і тому що це достатньо тонко і традиційно, скажімо так. Це не просто політичні традиції, це ще й сімейні традиції, такі родинні. Тому от мій кайф тижня.
Це дуже красиво, це дуже красиво. Нік, твій кайф тижня.
Та ну, мій кайф тижня пов'язаний може бути виключно з тим, що зараз відбувається в Херсоні. Давайте 10-й слайд зараз покажемо. Це вже щось типу з Інстаграму, слайдшот, чи скріншот, як в одному з районів Херсону з'явилися українські збройні сили, і люди використовують цю мить для того, аби селфитися, робити пам'ятні фотографії із бійцями Збройних сил України, які звільнюють Херсон прямо зараз, фактично. Їздять Херсоном автівки з українськими флагами, прапорами. Тобто все те, що ми очікували і чекали фактично весь цей рік від початку вторгнення, ось воно сталося, і ми от прямо тут і зараз можемо, важко навіть в це віриться, що ми дочекалися цього, пройшовши все те, що відбулося впродовж цього року, але от щасливий бути в цій миті і кайфувати насправді.
Це неймовірна мить. Ігор Федик, ми, власне, почали з вуз Пєскова, але, можливо, в тебе є, ти не готувався до цього, але, можливо, зараз, коли Агія розповідала про свій кайф, Нік про свій, в тебе виникла своя власна, спогад про цей тиждень, який доставив тобі найбільше задоволення.
Ну, у мене такі самі відчуття, як у Ніка, абсолютно. Тобто, ну, на цьому тижні, звичайно, що топ-подія – це Херсон, це звільнення Херсону, це дійсно те, що чекали дуже довго, воно відбувається. Дай Бог, щоб такі прекрасні люди, як Мамука, який був в нашому ефірі, щоб вони живі, здорові, повернулися до домівок, як і всі решта наших хлопців, які там зараз на фронті. Ну, от, а ми зі свого боку будемо їх всіляко, всіляко, як тільки можна підтримувати. І щоб такі моменти, як от ми, цей, якщо його можна назвати кайф тижня, щоб їх було побільше, цих кайфів. І побільше, і вони наблизили найбільший кайф. Найбільший кайф, скажімо, не тижня, а всієї цієї поганої війни – це звільнення України від російської окупації.
Моїм найбільшим кайфом, власне, останніх тижнів, я просто не встиг його озвучити в цьому нашому етері, було абсолютно для мене відкриття неймовірного перекладу, мабуть, не мабуть, а мого улюбленого в житті вірша, це «If Редьярда Кіплінга», який написав його більше 120 років тому. Я весь час цитував його за перекладом, який мені колись дав мій дідусь, роздрукований на друкарській машинці. Це був переклад Лозинського, геніальний переклад, але переклад російською мовою. Я пару тижнів тому отримав кайф тижня, який прикопував вам до останнього часу.
Це, в принципі, відомий багатьом, але невідомий широкому загалу, найширшому загалу переклад If by Rudyard Kipling, який зробив Василь Стус. І це абсолютно неймовірний переклад Василя Стуса вірша, який, мені здається, ключовим в, як це, ну, таким натхненником і такою заповіддю, як він звучав в перекладі Лозинського. Але Василь Стус назвав його «Синові. Коли ти бережеш залізний спокій, супір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії облуда щастя й машкара нещасть». А досить слайду вже. Машкара не нещасть. А коли ти годен правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрувати без жалю і дорікання, адже тебе поразка не страшить. Коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій, коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже «стій!», коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти, коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш. Тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш. Василь Стус, а переклад Редьярда Кіплінга «If». Отаким чином, друзі, просто це не те, що лагідна українізація, це просто вимога часу. Ми згадуємо своїх героїв, ми згадуємо своїх забутих героїв, ми згадуємо своїх забутих перекладачів. А, зокрема, і для себе моє відкриття було те, що Василь Стус був, зокрема, геніальним перекладачем з англійської.